Я вітаю вас на уроці математики в четвертому класі. Тема нашого уроку – множимо і ділимо іменовані числа в підручнику сторінки двадцять дев'ять тридцять. У багатьох країнах світу вчені визнали, що вміння обчислювати є одним із найважливіших умінь людини, а разом з умінням читати і писати. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Спробуйте довести його важливість. Почнемо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, з яким ви працюєте, і сьогодні, і сьогоднішнє завдання треба дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят розділити на сто. Щоб число розділити на сто, треба справа відкинути дві цифри. Це буде наша остача в даному випадку, і ми отримаємо дев'яносто вісім і п'ятдесят в остачі. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. Сьогодні ми з вами знайомимося з множенням і діленням іменованих чисел. Отже, як виконувати множення і ділення іменованих чисел? Ну, наприклад, у нас є двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок і треба помножити на п'ять. Ми перетворюємо іменоване число, замінюємо складене іменоване число простим іменованим, тобто в даному випадку у нас дві тисячі вісімсот сорок п'ять копійок, і множимо звичайні числа. дві тисячі сімсот сорок п'ять множимо на п'ять, отримаємо чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять копійок. Далі в результаті ми отримаємо просте іменоване і перетворюємо просте іменоване число в складене іменоване. Так само ось кілометри, двадцять три кілометри шістсот метрів ділимо на чотири. Перетворюємо в просте іменоване, виконуємо ділення чисел, отримаємо відповідь, записуємо простим і перетворюємо у складене. Далі тринадцять кілограм п'ятдесят грам ділять на три грами, коли ми ділимо іменоване на іменоване. Якщо ми ділимо іменоване число на звичайне, на натуральне число, ми отримаємо іменоване число. Але якщо ми ділимо іменоване число на іменоване, ми отримаємо звичайне натуральне число. Але щоб отримати це число, знову ж працюємо за тим самим алгоритмом. Ми перетворюємо складене іменоване на просте, виконуємо ділення або множення, виконуємо дію з числами і записуємо вже далі результат, який у нас вийшов. Ось які алгоритми. Множення і ділення іменованого числа на одноцифрове. Замінюю складене іменоване число простим іменованим, множу або ділю числа, в результаті отримаю просте іменоване число. Замінюю просте іменоване число складеним іменованим. Якщо ділення іменованих чисел Алгоритм той самий, але в результаті отримую число без найменування. Давайте спробуємо з вами. Так, це номер буде номер два на сторінці двадцять дев'ять. Я покажу два випадки, а далі ви виконуєте самостійно. Отже, перший у нас чотири метри, спробуємо писати. тридцять чотири сантиметри. Множимо на шість. Так, множимо на шість. Щоб виконати такий вираз, нам треба складене іменоване перетворити в просте іменоване. В одному метрі сто сантиметрів. У нас чотири метри, відповідно чотириста і ще тридцять чотири. чотириста тридцять чотири сантиметри нам треба помножити на шість. Дорівнює. Внизу виконуємо дію. Записуйте внизу, так буде вам зручніше і ви не будете губити записи свої. Множимо на шість. чотири помножити на шість – двадцять чотири. чотири написали, два запам'ятали. шість помножити на три – вісімнадцять плюс два – двадцять. два запам'ятали. чотири помножити на шість буде двадцять чотири, плюс два – двадцять шість. Отже, ми отримали дві тисячі шістсот чотири сантиметри. Дорівнює, нам треба перетворити в складене іменоване, виділити скільки можливо тут цілих. Чому ми пишемо внизу? Дивіться, у нас є з вами дія, а на сторінці зошита це може не влізти цей рядочок, тому ми переносимо, дорівнює на одному рядочку, дорівнює на іншому. Якщо у вас тут дія, нічого страшного, поряд беріть і записуйте. Отже, дві тисячі шістсот чотири нам треба виділити, скільки тут метрів. В одному метрі сто сантиметрів, тобто ми відкидаємо раз, два, двадцять шість метрів.
Метрів і чотири сантиметри. Дія виконана. І хочу показати вам іменоване на іменоване. Ну, візьмемо ось двадцять сім центнер, пишемо під, ой, двадцять сім, двадцять сім центнер, дев'ять кілограм, розділити на три кілограми. Перетворюємо складене іменоване на просте. В одному центнері сто кілограм, тобто двадцять сім, сто – це два нулі, тут повинно бути ще дві цифри. У нас є дев'ять кілограм, десятків немає, відповідно, тут буде нуль. Буде дві тисячі сімсот дев'ять кілограм. Поділити. Так, ну, трошки в мене таке писанина не дуже гарна, але ж кілограм, як можу. Дорівнює. Далі ми ділимо е, звичайним нашим способом письмового ділення. дві тисячі сімсот дев'ять, пам'ятаємо, що... Ой, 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 ну тут взагалі вже нуль на нуль не схожий. Так, нуль, дев'ять ділимо на три. двадцять сім ділимо на три по дев'ять. дев'ять на три – двадцять сім. Віднімаємо. двадцять сім відняти двадцять сім буде нуль. Цей нуль переходить у нас в частку і зносимо дев'ятку. дев'ять ділимо на три по три. дев'ять. Віднімаємо, ділення закінчилось. Ми отримали дев'ятсот три. Ми ділили іменоване на іменоване, тому ми в результаті одержали число без найменування. Поставте відео на паузу і виконайте ті вирази, які закінчилися в номері два на сторінці двадцять дев'ять. Наступне завдання – це задача.
Першу задачу ми розглядаємо, а другу записуємо. Отже, перша задача. Група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень, а по Черемошу дев'ятсот гривень. Визнач, скільки коштуватимуть квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу, якщо за рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити на дев'ятсот гривень менше, ніж по Черемошу. Нам відомо, що однакова величина – це кількість туристів. Ціна квитка по Південному Бугу сімсот п'ятдесят, по Черемошу дев'ятсот. І відомо, що за рафтинг по Південному Бугу вони заплатили менше на дев'ятсот гривень. Відповідно, в першій дії ми дізнаємось, наскільки ціна квитка по Південному Бугу менша, ніж по Черемошу. дев'ятсот віднімаємо сімсот п'ятдесят, на сто п'ятдесят гривень менше. Ось ці сто п'ятдесят гривень – це і є економія дев'ятсот гривень. Нам треба дізнатися, скільки ж було туристів, які зекономили на кожному квитку по сто п'ятдесят гривень. Треба дев'ятсот розділити на сто п'ятдесят. шість. Отже, шість квитків купували. І шість квитків купували як і на Південний Буг, так і на Черемош. І тепер ми можемо дізнатися, скільки окремо заплатили за кожен рафтинг. Тут сімсот п'ятдесят гривень ціна квитка, і їх купили шість. Відповідно, сімсот п'ятдесят множимо на шість. По Черемошу дев'ятсот гривень ціна квитка, і їх купили шість. дев'ятсот множимо на шість. І отримаємо, скільки коштують квитки окремо для цієї групи туристів. Другу задачу ми записуємо. Задача трохи змінилася, однаковим залишилась кількість туристів. В цій задачі нам відомо, скільки витратили грошей на, півден... на рафтинг по Південному Бугу і на рафтинг по Черемошу. Отже, група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу на сто п'ятдесят гривень менша від ціни квитка на рафтинг по Черемошу. Визнач ціну квитка на кожен рафтинг, якщо всі квитки на рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити чотири тисячі п'ятсот гривень, а по Черемошу п'ять тисяч чотириста. В цій задачі ми спочатку повинні визначити, наскільки менше грошей вони заплатять за рафтинг по Південному Бугу. Тобто нам треба від більшого відняти менше, п'ять тисяч чотириста відняти чотири тисячі п'ятсот. Віднімаємо, отримаємо число, в якому ми дізнаємось, скільки, наскільки ж гривень менше заплатять за рафтинг. Ми також знаємо, що ось ця різниця це є, що вона взялася від того, що на кожен квиток менше платять сто п'ятдесят гривень. Щоб дізнатися, нам треба дізнатися, скільки було квитків. Так, оці дев'ятсот гривень, які у нас відповідь ось тут вийшла, так, дев'ятсот гривень – це менше квитків, менше заплатили за рафтинг по Південному Бугу, відповідно, ціна квитка дешевша, і ми дізнаємося, скільки ж туристів було. Так, тут шість їх, так? Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж окремо коштує квиток. Якщо за шість туристів за рафтинг заплатили чотири тисячі п'ятсот, то чотири тисячі п'ятсот поділити на шість, ми дізнаємося, скільки коштує один квиток по Південному Бугу. І, відповідно, п'ять тисяч чотириста поділити на шість, ми дізнаємося, скільки коштує один квиток для рафтингу по Черемошу. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. Отже, як слід діяти, щоб помножити або поділити складене іменоване число на одноцифрове? Що треба зробити? Треба замінити складене іменоване число простим іменованим, виконати дію, в результаті одержуємо просте іменоване і далі його перетворюємо на складене іменоване. Щоб поділити іменоване число на іменоване, нам треба замінити складене іменоване простим, поділити числа, подані в однакових найменуваннях, і в результаті ми отримаємо число без найменування. Ваше домашнє завдання номер два на сторінці тридцять. Я вам дякую за урок. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!